Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. З третьої ночі двадцять третього червня пролунала серія невідомих вибухів у Києві, пишуть місцеві телеграм-канали, зокрема і у Вишгороді, Бучі та Ірпені. Зночі дрони атакували різні області у напрямку столиці. Сили П П О адекватно реагували та знищували усі загрози. Утім, вибухи таки були, осколки, на жаль, встигли накоїти лиха. Телеграм-канали пишуть про удари зі сторони Білорусі. Вибухи лунали над Київською ГЕС та декількома важливими ТЕЦ. Втім, П П О відбили і цей напад. У відповідь вибухи лунали в російському прикордонні. А також за двадцять кілометрів від кордону з Київською областю були знищені пускові установки шахедів, а також один комплекс «Іскандер». Білоруси втрату не визнають. Наразі російська терористична армія, ймовірно, займається підготовкою до завдання масованого ракетного удару по території України. На це вказує, зокрема, активність ворожої стратегічної авіації. В той же час противник стверджує, що знищення дамби в Харківській області. Зет-пабліки публікували відео буцімто удару по дамбі через річку Сіверський Донець у районі Старого Салтова. Удар, як стверджується, завдано для ускладнення логістики Зе Ес У у цьому районі. Крім того, загарбники намагалися зруйнувати дамбу Печенізького водосховища. Вона розташована у селі Печеніги на Харківщині. Зберігається загроза завдання противником авіаційних та ракетних ударів по всій території України, зазначають військові. Пошкоджено один із шлюзів, можливий прорив води. Російська армія завдала і продовжує завдавати ракетних ударів по дамбі Печенізького водосховища. Існує ймовірна загроза руйнування ворогом греблі Печенізького гідровузла. Можливе виникнення надзвичайної ситуації унаслідок катастрофічного затоплення території униз за течією. Експерти жителів громади цілодобово слідкувати за офіційними оголошеннями Печенізької селищної ради. У разі оголошення тривоги людям необхідно буде взяти речі першої необхідності та переміститися на височину. Жителям вулиці Берегової, Харківської, Рибної, Соснової та провулку Рибного у селищі міського типу Печеніги на вулицю Зінченка, район колишньої восьмирічної школи. Жителям вулиці Гоголя у селі Кицівка на гору, район кладовища. Жителям вулиці Дюміна у селі П'ятницьке на височину села ближче до лісу. Російські окупанти завдають ударів по дамбах, щоб спробувати зірвати логістику Збройних сил України. Про це повідомили у зведенні розвідки Великої Британії. Паралельно з цим Зе Ес У підірвали понтонні переправи окупантів, які ті наводили поблизу Вовчанська. Десятки танків затонуло. У той же час журналіст Юрій Бутусов пише наступне. Російська атака на Харківську область десятого травня вночі російські війська силами до чотирьох-п'яти батальйонів піхоти перетнули лінію державного кордону і захопили чотири прикордонні селища Стрілече, Красне, Пильне, Борисівка. На інших ділянках російські атаки відбиті. Противник зазнав втрат значних, незначне просування також зафіксовано в районі Вовчанська. Найбільше захоплений населений пункт Стрілеча. Цей район під кордоном, за виключенням Стрілеча, був фактично сірою зоною. І, як виявилося, лінія оборони там не була розгорнута, і тому противнику вдалося без особливих перешкод Створити плацдарм шириною до десяти кілометрів та глибиною до п'яти кілометрів на території України. Загальна площа захопленої території понад тридцять квадратних кілометрів. Це приблизно до сорока кілометрів від Харкова. Дії росіян не стали раптовими для українського командування, але чому ворогу вдалося так швидко силами піхоти захопити таку значну територію – велике питання. Звичайно, сили нам не рівні, наші тактичні резерви у нас діють із глибини, бо ворог має перевагу у кількості розвідувальних дронів та засобів ураження авіації та артилерії. Але про наступ говорити багато місяців і приготуватися, щоб піхота не йшла маршем будь-якого часу. Подальший наступ противника призупинено завдяки розгортанню наших військ та нанесенню вогневого ураження по росіянам, але організація оборони на деяких ділянках була неефективною, а на ділянці Стрілеча неефективною. Тому російські війська намагаються просуватися далі. Ворога провокує слабкість, бронетехніка здійснила підвози піхоти на російській території, але на нашу територію на початку атаки не заходила. Але очевидно, що зараз бронетехніка буде заходити для підтримки подальших дій піхоти. Ворог просувається повільно окремими групами піхоти, чисельністю до взводу кожна. Також противник перетнув кордон у районі Вовчанська. Характер дій противника – розвідка боєм, яка проводиться значними силами піхоти. На даний момент противник створив плацдарм для подальших дій, але сили для швидкого розгортання масштабного наступу на саме це місто Харків на даний момент у цьому районі немає. Очевидно, подальший розвиток подій буде залежати від відповідних дій наших військ. Якщо росіяни зазначають великих втрат, а там зустрінуть потужний опір, вони не підуть далі і будуть закріплятися на захопленій ділянці. Але якщо їх не зупинити та не завдати великих втрат, вони почнуть захоплювати інші ділянки вздовж кордону, щоб спочатку відсунути фронт від кордону з Р Ф, а далі використати цей фронт як можливий плацдарм для наступу більш значними силами. На даний момент російський наступ не створює загрози безпосередньо для Харкова. Загрози швидкого наступу захоплення міста не існує. Для захисту Харкова наше командування зосередило значні сили. Але ситуація дуже небезпечна на майбутнє та вимагає швидких та професійних дій українського командування, щоб захопити тактичну ініціативу за рахунок розвідки та точного ураження російської піхоти. Головне, нікого зараз не гнати без підготовки вперед-вперед, щоб відзвітувати вищому керівництву, що нібито вжиті заходи, а діяти системно, планувати усі уроки, кроки з точки зору тактики та наявних сил застосувати максимально дрони у нас є та чим бити по ворогу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.